Книжки пишуть для того, щоб вони хвилювали читача і западали йому в душу. Це сповна виходить у полтавського прозаїка Михайла Олефіренка, вважають його колеги.
Землячка із села Шаяни, де рядом із Устивицею, там десь два чи три кілометри, то вона каже: я читала, я там дуже багато пізнала своїх родичів. Так що мені здається, якщо люди пізнають своїх персонажів чи конкретних людей у цих персонажах, автор досяг дуже того, що хотів.
Михайло Олефіренко ще двадцять років тому написав епопею «Пора цвітіння терну». Й досі у повному обсязі вона не видана. У світ вдається випускати лише окремі частини. Нині в обласній бібліотеці презентували роман з епопеї під назвою «Мертві не зраджують».
Репрезентувати її перед світовою літературною читацькою спільнотою.
Автор із задоволенням читає передмову до своєї книги.
Епопея – видатне явище в сучасній українській літературі, здатне достойно репрезентувати її перед світовою літературною читацькою спільнотою у будь-якій іншій, значно багатшій літературі. Цей такий твір став би, безперечно, предметом національної гордості.
Незвично в обласній бібліотеці на презентації чиновники обласної ради, бо саме за сприяння влади книгу видали.
Я з задоволенням прочитав першу книжку. Це книжка дійсно про нашу історію, про наш край. Це книжка не взагалі про все щось таке, таке велике. Це книжка про те, як в нашому селі, от в Байраку, під Миргородом, конкретно кожна сім'я, кожна родина переживала цю страшну трагедію, яка була у нас під час Голодомору.
Надрукували книгу до вісімдесят першої річниці пам'яті жертв Голодомору. Її вже високо оцінили літературознавці та сучасники як таку, що має велику історичну цінність.
Про ці події гарно сказав Микола Жилинський. Каже, коли я читав ці книжки, мені хотілося крикнути на весь світ: Боже мій, невже це було насправді?